Вітаю вас, мої друзі! Пропоную виконати комплекс ранкової гімнастики. Починаємо гімнастику зі спокійної ходьби. Ходьба на носках, як лисичка, руки на поясі. Біг у середньому темпі. Перша вправа – піднімання прапорців угору. Вихідне положення – основна стійка. Руки з прапорцями опущені вниз. Підняти руки з прапорцями через сторони вгору. Вдих. Опустити прапорці вниз. Видих. Повторити шість разів. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Вихідне положення – основна стійка. Нахили тулуба вперед униз. Торкнутись прапорцями носків. Видих. Повернутись у вихідне положення. Вдих. Повторити шість разів. Наступна вправа – повороти тулуба з підніманням прапорців в сторони. Вихідне положення – основна стійка. Ноги нарізно, руки з прапорцями опущені вниз. Повернути тулуб праворуч, руки з прапорцями в сторони, вдих. Повернутись у вихідне положення, видих. Те саме ліворуч. Повторити п'ять-шість разів. Наступна вправа – стрибки. Вихідне положення – основна стійка. Стрибок. Ноги нарізно, руки з прапорцями в сторони. Стрибок, ноги разом, руки з прапорцями вниз. Повторити шість разів. Ходьба у спокійному темпі.
Зробимо вправи на встановлення дихання. Молодці, малята! До нової зустрічі!